Вітаю всіх глядачів єдиного марафону. У студії «Інтера» з вами я, Анастасія Даугуле. Новини на шосту вечора неділі маємо такі. Через російський обстріл Херсона загинув п'ятдесятидворічний чоловік. Близько чотирнадцятої тридцять армія Р Ф вдарила по Херсону з артилерії. У ніч проти сімнадцятого листопада окупанти обстріляли і Миколаїв. Загинуло двоє людей. Більше про наслідки ворожих атак готова розповісти Єлизавета Кротик, наша кореспондентка зі студії наживо. Лізо, добрий вечір, тож чекаємо від тебе останні новини.
Вітаю, Анастасія. Почну з Миколаєва. Щодо нічного обстрілу міста. Ворог атакував дронами житлові квартали Миколаєва. Внаслідок російської атаки загинуло дві жінки. Одна із них була вагітна. Ще семеро людей поранені, серед них двоє дітей. Маємо, зокрема, коментар жінки, яка втратила будинок через ворожий приліт. Пропоную вам послухати.
Ми приїхали, зробили ремонт і приїхали дві неділі назад.
В момент прильоту де ви були?
Ми були, я була в кімнаті з дітьми, чоловік був в сусідній кімнаті. Воно як гахнуло один раз, потім другий раз гахнуло дуже добре. Все попадало, і ми якось вибрались через вікно, через двері, як бачите, ми вийти не змогли. А це була наша кухня. Це все, що осталось. У нас тепер немає ні, нічого і жити нема.
Два приватні будинки знищені вщент, п'ять пошкоджено, зокрема один багатоповерховий. Також у місті зруйновано торговий центр, магазини та машини. Якщо говорити про Херсонщину, то сьогодні вдень армія Російської Федерації атакувала центральний район міста з артилерії. Один чоловік загинув, поранена ще одна жінка, у неї міновибухова травма. Також ще одна жінка була ушпиталена з черепно-мозковою травмою. Вранці окупанти поцілили по Дніпровському району міста. Поранено було двоє чоловіків. Через обстріл загинула жінка п'ятдесяти одного року народження. В цьому ж районі російські військові скинули вибухівку з дрона на автомобіль. Загинув чоловік, який перебував в машині. Також російська армія обстріляла маршрутний автобус у Корабельному районі Херсона. У вікнах машини пошкоджено скло, водій та пасажири не травмувалися. У військовій адміністрації показали такий, який вигляд має корабельний район Херсона після ранкового обстрілу ворожої армії, зруйнований житловий будинок. Якщо говорити по підсумкам, то на Херсонщині минулої доби через атаки росіян поранено семеро людей. Під обстрілами ворога було тринадцять населених пунктів, пошкоджений об'єкт інфраструктури, освітній заклад, багатоповерхівка та дев'ять приватних будинків. На цю хвилину це вся інформація. Настю, передаю тобі слово.
Дякую, Лізо. Про ворожі атаки та їхні наслідки на півдні України нам розповіла кореспондентка Єлизавета Кротик. Двоє людей загинуло, одна зазнала поранень унаслідок ранкової атаки на Одещині. Як і у решті регіонів, ворог там також поцілив по об'єктах енергетики, є руйнування, пошкоджені житлові будинки. У самій Одесі у людей відсутня електрика, водо- та теплопостачання. Докладніше про ситуацію у регіоні репортаж Андрія Анастасова.
Люди оговтуються від стресу у передмісті Одеси. Зранку ворог атакував ракетами енергетичну інфраструктуру регіону. Загинули двоє працівників одного з енергооб'єктів, а в приватному секторі поранений сімнадцятирічний хлопець. Його шпиталізували. Жителі села розповідають, ховалися з дітьми у підвалах. Ракета прилетіла просто на сусідський город.
Ми якимсь чудом просто залишились живі. Я просто так дитину схопила, вона дуже злякалася, полетіло на нас скло, розби-, вилетіло склопакет. Ми одразу вибігли і побачили, просто земля горить, будинок сусідський горить, машина горить. Це був просто, знаєте, як фільм жахів якийсь.
Люди боялися, що їх заблокує у підвалах. Вийти з них заважало сильне задимлення, але встигли врятуватися.
Я почала кричати, щоб дітей забрали, маленьких моїх онуків, щоб забрали кудись в безпечне місце, бо все навколо горіло, всі три будинки палали, все руйнувалося, все падало, це просто жахіття.
Унаслідок атаки чотири будинки згоріли вщент, ще три істотно зруйновані. Десятки будівель навколо пошкоджені. Рятувальники не відразу приїхали на місце обстрілу.
Перші виклики до нас надходять тоді, коли ще повітряна тривога. І ми не можемо виїхати саме в цей момент, тому що ми так само бережемо своїх людей, ми вже втрачали наших людей, і ми розуміємо, що наші люди так само мають бути в безпеці.
В Одесі через ворожі удари відсутнє електропостачання. Знеструмлені насосні станції водоканалу. Немає водопостачання та опалення у більшості будинків.
Всі лікарні працюють на генераторах, всі наші заклади забезпечені генераторами, сто п'ятдесят котелень забезпечені генераторами, але є у нас решта котелень, які великої потужності, там вони не працюють.
Зранку на Одещині розгорнули близько п'ятисот пунктів незламності. Комунальні та на базі Де Ес Ен Ес. Люди приходять зігрітися, випити чаю, зарядити гаджети та підтримати одне одного.
Это наш пункт незламності.
Це наш пункт незламності. Ми у двадцять другому році тут провели багато часу, підзаряджалися і тепер прийшли. Ви розумієте, плакати і лягати помирати – це все дурниця. Треба жити сьогоднішнім днем. Ось зараз ми живі і слава Богу.
Зараз енергетики Одещини прибирають наслідки обстрілу, якнайшвидше намагаються відновити тепло та водопостачання. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Добротворі на Львівщині тривають ремонтні роботи на магістральному трубопроводі. Потреби у відселенні людей немає. Про таке повідомив голова Львівської О В А Максим Козицький. Нагадаю, внаслідок комбінованої атаки росіян загинула жінка, ще троє людей поранені, зруйновано дванадцять гаражів, одинадцять суттєво пошкоджені. У житлових будинках поруч понівечені фасади, вибиті вікна. На місці досі працюють служби надзвичайного реагування, обстежують територію та фіксують пошкодження. Україна скоротила виробництво електрики через сьогоднішню ракетну атаку. Про таке заявив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. За його словами, йдеться передусім про запобіжні заходи і обсяги зменшили, щоб енергетична інфраструктура не зазнала ще більших руйнувань у разі влучання ворожих ракет або дронів. Основні атомні електростанції Рівненська, Хмельницька та Південноукраїнська прямих ударів не зазнали і роботи не зупиняли. Однак ворог поцілив у кілька підстанцій, від яких залежить живлення АЕС. Нагадаю, у вересні та жовтні експерти МАГАТЕ оглянули сім підстанцій по Україні, щоб оцінити збитки, чи будуть нові візити після атаки сімнадцятого листопада, невідомо. На тлі масованого обстрілу Росією України у Польщі підняли авіацію. Окрім винищувачів, також були задіяні системи П П О та радіолокаційної розвідки. Їх привели у стан підвищеної бойової готовності. У польських збройних силах зазначають, що такі дії спрямовані задля охорони та безпеки прикордоння. Водночас терор росіян засудила президентка Молдови Майя Санду. Вона зазначила, що Кремль на тлі прийдешньої зими та холодів використовує удари по енергетиці як спосіб скорити українців.
Я рішуче засуджую масовані авіаудари Росії по енергетичній інфраструктурі по всій Україні. Використання зими як зброї, щоб заморозити націю і змусити її підкоритися, є жорстоким і неприйнятним. Молдова разом із Україною.
На Сумщині окупанти вбили рибалку. Літній чоловік загинув під час артилерійського обстрілу прикордоння. За даними Шосткинської окружної прокуратури, це сталося близько тринадцятої години у Зноб-Новгородській громаді. Також пошкоджено медичний заклад та сім приватних будинків. Ворог завдав удару по залізничному депо на Нікопольщині. Загинуло двоє працівників, ще троє поранені. І це не єдині жертви від атак Російської Федерації. Цього тижня під час артобстрілу вбито медика. Ворог накрив вогнем місцеву амбулаторію. Докладніше у наступному матеріалі.
На робочій зміні близько третьої години дня просто у дворі амбулаторії російська армія вбила тридцятирічного сімейного лікаря Олександра. Його світлина досі на стенді з закладу. Колеги розповідають, дружина медика теж тут працювала, зараз у декреті. Без батька окупанти залишили двомісячну дитину. Ворог ударив з артилерії.
Лікар, який загинув, він був на вулиці Можливо, він виходив, е, балакав по телефону, виходив давати консультації, бо на зв'язок не дуже, а ну, на, на вулиці також краще. Тому я думаю, він когось консультував, бо він так був легко одягнутий.
У робочому кабінеті поранень зазнала ще одна лікарка. Її стан стабільний як в операційних, так і на подвір'ї амбулаторії. Кипить робота. Ліквідовують наслідки обстрілу. Вибухова хвиля винесла всі вікна й двері, упала стеля.
Пошкоджені усі вікна, це більше двадцяти, двері, деякі, стеля, кондиціонер, техніка начебто вся ціла.
Плівкою та листами О С Б затуляють вибиті шибки і нікопольці, які живуть неподалік. Вибухова хвиля пошкодила і їхні помешкання. У мить атаки пані Ніна була вдома.
Я как раз на кухне была, но как бахнуло аж.
Я саме була на балконі, воно як бахнуло, я аж закричала. Не думала, що на балконі. Вікна всі цілі, а потім, думаю, дай-но гляну, а на балконі скло вибите.
Вікна повилітали у трьох багатоповерхівках. З будівельними матеріалами постраждалим допомагають благодійники. У черзі по допомогу пані Тетяна. Жінка каже, у цьому районі Нікополя порівняно тихо. Вибухи чули, але вони далеко. Окупанти вдарили по їхнім будинкам уперше.
Я была на кухне.
Я була на кухні, почула вибух і побачила з кухні, що летять шибки. Я зрозуміла, що з балкона, це торець будинку.
Російська армія обстріляла мирне місто тоді, коли на вулицях досить людно. Поранено трьох людей. Нікопольці ховалися хто де міг.
Открылась, я сюди упав, воно дверми придавило, ось я трохи покацало.
Через щоденний вогонь з артилерії та атаки ворожих дронів у Нікополі вже не лишилося цілих вікон у багатоповерхівках, понівечені осколками фасади. Сергій, попри небезпеку, намагається вести підприємницьку діяльність. Тримає магазин, прибирає наслідки нещодавнього обстрілу. Запевняє, працюватиме і надалі на зло ворогові.
Кришу пошкоджила, я вже зробив вікно, зараз поїду вставляти стекла. Ну, то вроді поки таке, і двері.
Чи не страшно продовжувати та навіть розширювати свій бізнес, коли ось тут у нас таке пекло відбувається?
Дуже страшно. Ну, якщо нічого не будемо робити, то буде ще страшніше.
Кількість понівеченої інфраструктури у місті вже йде на тисячі, але люди й далі живуть тут і працюють. У Нікополі нині близько сорока тисяч населення. Із міста не їдуть, бо вірять.
Будет конец войны.
Буде кінець війни, буде перемога, наша перемога. Отак будемо жити.
З незламного Нікополя Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.
У розмові з Сі Цзіньпінем президент Сполучених Штатів Джо Байден засудив розгортання північно-корейських військ у Російській Федерації. Про це американський лідер заявив китайському колезі під час зустрічі у рамках саміту АТЕС у Перу. Як зазначають у Білому домі, у розмові з Сі Байден наголосив, що ескалація Росією війни в Україні може призвести до серйозних наслідків не лише у Європі, а й в Індо-Тихоокеанському регіоні.
作，管 控分歧。
Також американський президент засудив намагання Пекіна підтримувати оборонно-промисловий комплекс Росії і додав, Вашингтон і надалі вживатиме заходи задля, цитую, запобігання використанню передових американських технологій для підриву національної безпеки США чи їхніх партнерів.
Alone together. I remember being on Tibetan Plateau with you, and I remember being in Beijing.
Тим часом у виданні Financial Times повідомляють про передачу Росії від ка ен де ер щонайменше півсотні САУ та двадцяти ер ес зе ве, які можуть стріляти керованими ракетами.
作。
Випробування гіперзвукової ракети великої дальності вперше в історії провела Індія. Про це у Твіттері повідомив міністр оборони країни Раджнатх Сінгх. Деталей не розголошував, відомо лише, що запуск відбувся на узбережжі Бенгальської затоки. Дотепер гіперзвукові ракети були на озброєнні у Сполучених Штатів, Китаю та Росії. Остання застосовує їхні різновиди «Кинджал» та «Циркон» проти України. Восьмеро загиблих і сімнадцятеро поранених. Так завершилися іспити в Інституті мистецтв і технологій міста Їсін на сході Китаю. Різанину влаштував двадцятиоднорічний студент, який провалив випускний екзамен і не отримав диплома. Нападника затримали на місці злочину. Він пояснив, що був невдоволений і розлючений, адже гроші за навчання вніс у повному обсязі. Протягом тижня це вже друга смертельна атака. Кількома днями раніше трагедія сталася на півдні Китаю. шістдесятидворічний чоловік в'їхав машиною у натовп поблизу спортивного комплексу. Загинули тридцять п'ять людей, ще сорок три зазнали поранень. Чоловіку вже висунули обвинувачення.